Харківський міський голова Ігор Терехов нагородив військовослужбовців прикордонної комендатури швидкого реагування, відзначивши їхній внесок в оборону міста та захист держави. Молодий підрозділ, який був створений у 2025 році, уже встиг відзначитись мужністю та сумлінням під час виконання завдань.
Я дуже вдячний, Андрій Сергійович, вам, всім вам за ту роботу, яку ви робите. І насправді ви захищаєте місто Харків і даєте можливість сьогодні нам жити, працювати, робити те, що ми робимо, відбудовувати місто. І все завдяки вам. Хочу сказати, що дійсно 22-й рік була зовсім інша війна, не було такого, як зараз є. Зараз війна безпілотник, зараз війна шахедів.
Бійці, нагороджені медалями за оборону міста Героя України Харкова, були також вручені нагрудні знаки за заслуги перед містом і почесні грамоти від міської ради та подяки міського голови. Ігор Терехов зазначив, що місто не тільки підтримує військових, а й продовжує працювати під час війни.
Вчора були такі прильоти важкі для нас, це по дамбі Печеніжській, по Старому Салтову, ви знаєте це. Але наша дамба витримала, ми дуже багато зробили для того, ми готувалися до цього, бо просчитували це, розумію відповідальність. І дуже хочу, щоб якнайшвидше настав мир. І дуже хочу, щоб Харків відбудовувався, щоб ваші родини були в Харкові, жили в Харкові. Ми робимо все можливе для того, щоб місто було і жило, а ви робите все можливе, що даєте нам таку можливість. Я дуже вдячний вам.
Військові подарували меру Харкова шеврони з символікою підрозділу, а також вручили подяку за підтримку в роботі. Командир підрозділу розповідає, для нього Харків – це більше, ніж просто місто.
Як було гарно в парку до 24 лютого 2022 року, так само і гарно в парку сьогодні. Тобто, ну, все для того, щоб люди не відчували цього. І це дуже круто. Це те місце, з якого не хочеться їхати. От взагалі. І мої заступники, мої офіцери, мої підлеглі такої самої думки.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.